Хей, васапчик, всім братва, у мікрофону, як завжди, я, Fortis, і в сьогоднішньому відролику ви побачите пак скриптів, які допоможуть вам забустити ваш ФПС, а також додати стабільність в ігрі. Також постарайся подивитись цей відеоролик обов'язково до кінця, не перемотуючи, щоб потім не задавати запитанням, чому мене то не робить, як це включити, я думаю, ви зрозуміли. Давай, друже, договоримось так, якщо тобі сподобається відеоролик і він тобі поможе реально забустити ФПС, то ти поставиш лайк, підпишешся на канал і подивишся мої інші відеоролики, а також напишеш цікавий коментарій. Зараз я вам розкажу про ті всі скрипти і пізніше покажу, як їх встановити. Почнемо з першого скрипта, прописавши команду NoFX, у нас пропадають ефекти такі як пісок, дим. На слабких комп'ютерах чи ноутбуках повинна появитись продуктивність, а якщо не появиться продуктивність, появиться стабільність. Наступний у нас No Shadow, прописавши команду No Shadow, у нас пропадають тіні на персонажах і на об'єктах. Я замітив, що майже у всіх іграх тіні хавають багато ФПС, і рішив, чому би не знайти такий скрипт, який допоможе мені їх відключити. No Clouds. За допомогою цього скрипта ми можемо відключити хмари, які знаходяться на небі. Для активації потрібно написати No Clouds, хмари появляються, No Clouds і вони виключаються. Наступний у нашому списку Postfix. Прописавши команду Postfix, у нас пропадає якби якість картинки, точніше не якість картинки, а її колір. І за що того у нас появляється великий ФПС. Зараз я розкажу, чому саме я додав цей скрипт. Цей скрипт був заюзаний мною ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в мене був дуже слабкий ноутбук, і цей скрипт мене, скажімо так, спасав. Він бустив велику кількість ФПС на моєму ноутбуці, і мені було дуже круто. Anti-Crasher, напевно, більш заюзаний зі всіх скриптів, але по сей час він нормально функціонує і справляється зі своїми задачами на Аризоні. Custom Name Tag. За допомогою цього чудового скрипта у нас додається уйма ФПС на C R. Якщо ви не знали, сам текст сампу нагружає уйму ФПС, і для цього існує цей скрипт. Він просто бере, заміняє стандартний шрифт на свій шрифт, який менше і менше нагружає ваш ФПС. Fortis. За допомогою цієї програми можна з легкістю забустити ваш ФПС просто до максимуму. Вона відповідає за дальність бачення в ігрі. Я пам'ятаю, як я сам колись на ноутбуці її часто викручував до ста п'ятдесяти, і в мене був високий фреймрейт. По скриптам загалом я все розказав, також сюди я додав пару фіксів, вони зроблять стабільну вашу ігру. А зараз я вам покажу, який був фреймрейт до установки скриптів і який вже після установки скриптів.
Ви зараз, напевно, скажете, блін, Fortis, серйозно, шість еф пі ес? Ні, я відповім, що це не так. Моєму комп'ютері не потрібен, в принципі, прирост еф пі ес. Для слабких ноутбуків це чи комп'ютерів це саме ліпший прирост. Я знаю по своєму опиті, так як я мав старий ноутбук і на ньому часто бустив еф пі ес. Якщо в мене був прирост приблизно шість кадрів на цер, то у вас можливо буде і двадцять, і п'ятнадцять, все залежить від комп'ютера. Я можу сказати, в кожного по-різному, але більш на слабких ноутбуках буде більше еф пі ес. Це вже точно. Це провірено мною. А зараз ми переміщаємось на робочий стіл і там будемо вже встановлювати дані скрипти. Що ж, зараз, братва, я вам розкажу і покажу, як це все встановити, щоб у вас загалом потім не було запитань, як це зробити, як то зробити, як то прописати. Тому дивіться уважно і не перемотуйте. Для початку спускаємось під відеоролик, бачимо ссылку на архів, скачуємо архів і ссылка на Moonloader. Moonloader буде залитий на PlastHack, заходимо і також скачуємо. Якщо ви не хочете скачувати архів або боїтеся, що там буде вірус і так далі, можете не скачувати, я загалом вас не заставляю, но в свої зборки, свої скрипти я нічого такого не кидаю. Після цього ми відкриваємо наш лаунчер Arizona ар пі і чекаємо, поки він відкриється. Після цього, як він відкрився, я роблю починку файлів, так я буду встановлювати ті, ті всі скрипти на пусту лаунчерську зборку. Так, нажимаємо шестеренку, обов'язково виключаємо предзагрузку, якщо у нас буде у вас включена. Заходимо по ось цій надписі. Після цього копіюємо ось цю надпись, яка зверху. контрол C, копіюємо. Далі ми заходимо в наш ярлик, тобто запусник Moonloader. Запускаємо його. І тут, де у нас є шлях до джі ті ей San Andreas, вставляємо наш, видаляємо, який в нас був, і вставляємо контрол V наш. Нажимаємо встановити, нажимаємо відкрити папку для скриптів. У нас відкривається папка для скриптів. Після цього відкриваємо мій архів fps up. Як ви бачите, тут є таких три папочки: в Cleo, в Moonloader, в корінь. І є також допомога. Допомога потрібна, щоб ви знали команди, що за що відповідає, як активувати, як виключити. Загалом я постарався для вашої зручності. Тому обов'язково лайкосик. Заходимо в Moonloader і перекидуємо ось ці файли в Moonloader. Після цього можемо тут закрити, нажимаємо на нашу надпись ще раз, і у нас відкривається ще раз корінь. Після цього тут вертаємось назад, заходимо в Cleo і тут заходимо в Cleo. І ті всі файли, які тут є, закидуємо сюди в Cleo. Вертаємось назад, тут вертаємось назад. У нас є папочка в корінь, заходимо сюди і закидуємо в корінь. Все, я вас вітаю, ви все встановили. Тепер можемо заходити в ігру і пробувати. Як ви бачите, ми успішно зайшли в ігру, все в нас робить. Я навіть можу прописати команду post fix, і в нас, як ви бачите, все функціонує. Якщо у вас загалом будуть якісь запитання, пишіть мені в Instagram, я постараюсь вам відповісти. А якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково підтримуй мене, сам знаєш чим. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!